Всім доброго дня. Наступив новий день. І нарешті я добрався до цих Луіс Вітон. Так, що тут потрібно робити? Дівчина попросила зробити все, що потрібно. Ну не зовсім уставши. Зовсім втомилася вже. По-перше, це відривається підошва. Буду повністю розшивати, буду повністю знімати, перечищати, переклеювати і заново обшивати. По-друге, ось такі ось речі. Не знаю, що і як я буду тут робити, але подивлюсь, розберу, потім буду дивитися. По-третє, так все шкіряні частини покоцані. Тут, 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 тут. Ну що, починаємо робити. А, ще. Стерти оці п'ятки. Будемо наращувати. Будемо наращувати, щоб упор на п'ятку головний, щоб підошва ще протрималася. Ну що, будемо робити. Зараз розбираю шов і хотів показати, чому я завжди наполягаю на переклейки. Ну, майже завжди. Люди часто приносять і кажуть, от у мене тут відклеїлось, підклейте мені, підшийте, а тут нормально, тримається. І я завжди кажу, що краще повністю знімати підошву, перечищати, переклеювати. І отут було відірвано, тому що п'ятка відірвалася. Тут наче трималося. Ну от я розбираю нитку, розбираю шов, і підошва відпадає. Вона тримається тільки на нитках. Уже клея тут не є. Уже клей пересох, його вже майже тут нема. Тому я зараз розберу цей шов і підошва вона відпаде. Вона тримається тільки на нитках. Тому я наполягаю завжди, щоб добре переклеїти, щоб знімати повністю підошву. Тому що нитки дає таке відчуття, що вона тримається. Но вся вода, вся волога, все туди проходить. Якось так. Так, все розібрали. Все, бачите, весь клей. Все пересохло, все сипеться. Все сухе. Все порозпадалося, вкладиші. Так, будемо далі робити. Зараз буду соєдиняти місце цього пориву. Буду соєдиняти на клей для того, щоб я точно змог зняти лікало, якого розміру мені потрібно шмат шкіри. Блін, невдобно все і знімати. Коротше, зараз буду соєдиняти цей порив. Це не для того, щоб воно трималося, а для того, щоб у мене було правильне лікало. Коротше, якось так. Так, тепер треба відмітити, яка у нас буде фігурна вставка по формі задника.
Так, тут десь так возьмемо. Так, отак виглядає ця аплікація. Так роблю, щоб для того, щоб зараз тут буде прострачуватись, а потім це буде вивертатись. Вивертатись, щоб співпало під той візерунок внутрі. Сподіваюсь, що совпаде. Коротше, зробив таку вставку. На цьому зробив просто полоску. Можливо, весь процес не буду знімати, тому що дуже займає часу. Тому зараз будемо обтачувати, приклеювати, прошивати. Так, ну все. Все зробили, вклеїли, обшили. Ще буду тут чиститись там, воно, підчищатись. Все, тепер приступаємо к реставрації. Коротше, нарешті завершив я ці луї. Не став знімати повний процес, тому що дуже відволікає на зйомку. Камери у мене немає, а ну, я маю на увазі трошки відволікатись на телефон, знімати намагався, щоб встигнути їх зробити за сьогодні. Ось так виглядають вони. В общем, знімали підошву, ви бачили, вклеювали заново, прошивали. Ось наростили такі задніки поліуретанові. Тут ви бачили по цьому. Тобто внутрі зроблено там, де було порвано. Ось така робота. На ваш розсуд залиште якийсь відгук. А, ну, ці царапки все зроблено, пофарбовано, все зашпакльовано. Ой, щось тут. Тому ось такі луї. Дякую за комент, за лайк, за перепост. Все, до побачення.